Сьогодні у гімназії номер п'ять пройшов мітинг «Реквієм» з нагоди відкриття пам'ятних дошок полеглим захисникам України, які тут навчалися – Владиславу Білобровку, Сергію Мельнику та Андрію Мончиковському. Серед учасників заходу представники міської влади, родини загиблих героїв, військові, друзі, побратими. Виголошувалися промови, лягали квіти, вшановували пам'ять хвилиною мовчання. Меморіальні дошки. Дуже страшно, що сьогодні в Україні немає жодного села, містечка чи міста, де б не встановлювалися вони все частіше і частіше. Все більше згорьованих матерів та батьків, дітей, цілих родин. Навкруги біль, відчай, втрата. Скільки буде ще цих страшних днів, коли снаряди перестануть вже літати? Так важко нам дивитися на вдів, а ще болюче, як плаче мати в хаті. Нестерпно, що настав той час, коли мою країну роздирають. Ми пам'ятатимемо вас, у нас герої не вмирають. Вітер війни у душах мете, пил від гармат на роки опадає, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.